Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні у нас закупочка з А Т Б. Першою я взяла ось таку водичку, це бювет. Вона була по акції по дванадцять п'ятдесят, це слабогазована водичка. Далі я взяла макову начинку, вона була по акції. Мені подобається ця макова начинка, і з неї виходять дуже добрі такі і рогалики, і пиріжки з маком дуже смачні виходять. Тому цю макову начинку люблю. Тут у нас двісті сімдесят п'ять грамів, вона коштувала по акції тридцять два дев'яносто, я взяла дві. Далі взяла туалетний папір, ну це наша обухівська туалетна бумага. Мені вона подобається, тому беру. Звісно, беру цю е, таку білу, трьохшарову або двохшарову, теж подобається. Але цей раз взяла цю. Вона у нас коштує десять п'ятдесят один е, такий рулон. Да, я взяла два. Так, далі взяла ось таке печиво, це найулюбленіше печиво за АТБ, я його дуже люблю. Ми взяли дві упаковки і тут ми її вже відкрили і трохи даже півпачки з'їли, скажімо так, з дочкою. Так, це таке печиво, мені схоже воно на Твікс, мені, як по мені, воно дуже схоже на Твікс. Воно йде з солодкою карамелью, але є там і інше, ну, синеньке таке. Я люблю ось таке золоте, мені подобається. Воно у нас коштує двадцять три вісімдесят. Тут шість печеньок іде, такої в індивідуальній упаковці. Ось так. Зараз вам покажу. Ось такі печ... малесенькі такі упаковочки, вони запаковані, кожне печиво запаковано і там шість штук таких йдуть. Так, ну ми трошки вже з'їли, скажімо так. Далі я взяла зефір. Зефір я е, перший раз побачила такий зефір. Е, зефір тут двісті сорок грамів, називається «Ніжність», фірма Клім. Е, так, він коштує, написано, що тут шматочки є малини. Буду куштувати, будемо пробувати і будемо знати, брати чи не брати. І він коштує тридцять два дев'яносто. Так, взяла ось такі, дівчата, Аріель, і у нас появився даже Тайд. Звичайно, Тайд мені більше подобається, але на Аріель була акція. Зараз такий час військовий, да, час, тому, звісно, десь хочеться трошки зекономити. Але трохи себе балуємо, а пральному порошку вирішила зекономити. Він у нас коштує майже три кілограми, два і сім, двісті десять гривень дев'яносто копійок. Ну, я вважаю, що це гарна акція. Так, далі взяла ось такі два батончика мюслі, вони мені подобаються. Це рожеві, а є такі помаранчеві. Мені більш подобаються помаранчеві, але ці теж підуть, сорок грамів, коштує шість дев'яносто, це по акції. Я взяла два. Так, далі взяла печиво «Своя лінія», це звичайне печиво Марія.
Так, ось таке Марія, так. Тут сто п'ятдесят п'ять грамів, воно теж, до речі, було по акції, коштувало тринадцять двадцять. Я взяла дві таких, два таких печива взяла. Местос білий. Колись казали, дівчата, я колись дивилася, хтось сказав, білий саме найкраще. Мені більше за всього подобається жовтий. Але білий тоді, до війни, був дорожчий, а жовтий був дешевший. Зараз вони всі в одній ціні, вісімдесят гривень, але зараз на нього приходить в акція в АТБ сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Я взяла, але мені жовтий більше подобається, але його там не було, тому взяла білий. А так би взяла жовтий. Далі ось взяла ось таких чотири сирочка, де це вони? Ось такий солона карамель, мені подобається, взяла дітям. Тут є тридцять шість грам, солона карамель і по сім сорок. Взяла чотири штучки. Так, взяла ось такі ще шпроти. Щось мені так захотілося нам шпротів. Думаю, бутерброди зробимо. Огірки зараз свіжі є, тому захотілося. Вони були по акції. Це тут є сто дев'яносто грамів і коштує п'ятдесят шість гривень вісімдесят копійок. Далі, далі взяла ось такі прокладки. Так, ну, такі жіночі прокладки, десять штук, двадцять шість вісімдесят. Таких два взяла. Тут вишня і чіа, це біфідо йогурт. Такі, я не знаю, скільки тут грамів, зараз подивлюся, двісті дев'яносто грамів. Да, ось двісті дев'яносто грамів, так? І він у нас по акції був, і по акції він коштує вісімнадцять сорок, взяла дві. Так, і тут, до речі, півтора процента, ось тут. Да, півтора процента, так? Такі велику упаковку сухариків. Ну, це іноді, знаєте, хочеться фільм якийсь подивитися, там новий мультик я знайшла собі, з сином хочу подивитися, тому взяла. Може, на вихідних подивимось. Так, і сухарики сто сорок грамів коштують тридцять одна дев'яносто. Так, далі взяла ось такий йогурт. Це з персиком і абрикос. І ось такий йогурт. Малина, а, полуниця і суниця. Тут два і п'ять з половиною відсотків і тут п'ятсот сорок грамів, більше, ніж там в тому було, і коштує двадцять шість вісімдесят, це по акції. Так, далі ще взяла Nestlé KitKat. Ну, син дуже полюбляє ці вафлі, і, звісно, вони були ще й по акції, тому я взяла дві. Тут сорок один грам і коштують вони по п'ятнадцять сорок. Далі взяла, була гарна акція на ось таку сьомгу. Це своя лінія, так, і тут є сто вісімдесят грамів, але я її частенько беру. Риба тут ця дуже смачна, мені подобається, тому взяла. Вона зараз у нас по акції сто шістдесят дев'ять дев'яносто, а зазвичай ціна двісті гривень, ось такий шматочок. Потім сметанку. Сметанку, дівчата, я брала цю слов'яночку вже другий раз, і другий раз беру по акції. І дуже така смачненька сметанка, мені подобається. Звісно, це не домашня сметана, але все ж, ну, така смачна. п'ятнадцять відсотків, триста сорок п'ять грамів, і по акції вона коштує двадцять вісім гривень сорок копійок.
Далі я взяла ось такий йогурт. Я його вже беру раз третій десь. Це е, турецький, десятивідсотковий, пише отак йогурт, яготинський. Подобається з фруктами любимим. Можна з персиком. От я куштувала з персиком, дуже сподобався. Персик нарізала собі і е, змішала, і все. І оце така страва була, повноцінний такий гарний перекус. Е, і можна наїстися цим йогуртом. Так, йогурт е, має тут триста грамів і коштує по акції двадцять шість тридцять. Ще присіли, як кажуть, у нас присіли на ось такі плюшки. Дві я взяла, так, тут двісті, ой, двісті грамів тут, плюшка цукрова і кулінічі роблять. Смачні плюшки, можна з какао куштувати, дуже смачно, син у мене любить, та я полюбляю. Плюшка коштує вісімнадцять п'ятдесят, ось така плюшка. Так, і взяла пів українського до війни, десь, да, напевно, до війни, щось ми українське не купували, а це от війна як почалася, пересіли ми на звичайний український наш хліб. чотириста сімдесят п'ять грамів і коштує вісімнадцять двадцять, ну, це половинка. І взяла картоплю, ось таку картоплю, ну, я не буду доставати з кулька. Звичайна молода картопля, так, ось така зараз. Так, ось така, да? І картопля у нас коштує дванадцять шістдесят дев'ять по акції, у мене вийшло на двадцять один сорок. І ось така морква. Морква була, можна вибирати, що в АТБ самому. Ось така, є, є менше, є ж більше. Ну, вона теж рання, і морква була у нас по акції по двадцять шість двадцять дев'ять. Ось така була закупка в магазині АТБ. Бувають тижні акцій більше. Цього тижня мені так здалося, що акцій не так багато, як зазвичай. Ну, це моє таке враження. І зараз вам ще хочу показати. Це мені, я отаке молоко отримала на роботі. І ось таку е, достку мені подарували. Так? Ось таке написано доска Kitchen. Вона, звичайно, з дерева. Не знаю, правда, який це матеріал. Вона ем, декілька там днів була оброблена в маслі, ну там спеціальне маслі. Я таку дошку дуже давно хотіла і отримала такий подарунок. Мені дуже-дуже приємно. Дивіться, вона така, мені як дарували, здавалося, як шахматна доска. Але тут можна робити салатик, а якщо треба робити відбивні, треба її перевертати. Ось тут можна робити відбивні, так щось треба витерти тут. Відбивні треба відбивати, щоб дошка була на рівному лежала. Бо якщо так будемо відбивати, вона може тріснути. Тому це такий подарунок супер. Мені подобається, хочу зайти на сайт і подивитися, що у них там ще є. Так що ось так, такий подарунок я отримала. Всім бажаю гарного настрою, мирного неба і всім до нових зустрічей!